Як депутатка від Європейської солідарності, як громадянка України не можу пройти повз одну, ну дуже показову історію. Петиція про санкції проти Петра Порошенка не набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Не вистачило якихось тисячі двохсот одного. Але ви знаєте, що вражає найбільше? Те, що її взагалі подали. Бо в час, коли держава бореться за життя кожного нашого захисника та захисниці, у когось було бажання і був час сидіти і створювати петиції проти тих, хто цю країну захищав і продовжує захищати. Петро Порошенко – це президент, який першим став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році. Це волонтер. Волонтер, чия команда щодня доставляє дрони, тепловізори, різну амуніцію, все потрібне для наших військових на передову. Це людина, яку поважають в Європі і дослухаються в Сполучених Штатах Америки. І ось проти нього санкції. А за що? Друзі, розкажіть мені, за що? За принциповість, за лідерство чи за те, що Петро Олексійович не мовчить? За що? Якщо бути відвертими і чесними, ця петиція не про справедливість, це про реванш, про спробу зняти сильного конкурента, який заважає новій еліті жити без опозиції. Але я хочу наголосити про те, що наша країна – це не пісочниця. І люди це показали. Так, беззаперечно, двадцять три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять голосів, чи підписів, точніше, це багато. Але цього недостатньо, бо правда завжди бере ще трошки більше. Ми в Європейській солідарності працюємо для перемоги, для справжньої європейської України. І ніяка петиція цього точно не змінить. Я хочу подякувати всім, хто стоїть поруч, ну і, звичайно, тим, хто стоїть навпроти. Я вам дякую, бо ви мотивуєте. Слава Україні і героям нашим слава!